Нарешті видали мангу українською, якої в мене ще немає на поличці, і до якої в мене вже є нендороїди. Це означає, що я можу зробити як мінімум одну цікаву фотографію у підтримку. Тож, мене звати Тей, і ласкаво прошу до Академії відьмочок. Почнімо з манги і далі продовжимо з фото. Сюжет максимально простий. Головна героїня Ако хоче стати відьмою, тому вступає до магічної академії. Проте, от халепа, вона не має здібностей до магії. Однак на її боці є запал, позитивне мислення та здібність знаходити друзів. Це проста, але приємна історія, у якій важливий не самий сюжет, а пригоди, у які потрапляє Ако та її друзі. За українські видання Академії відьмочок відповідають мольфар комікс. Всього буде 3 томи, поки що доступний лише перший, і наразі на сайті видавництва цю книжку можна придбати всього за 190 гривень. До видання претензій 0, є тільки захват. Гарний друк, усі сторінки на своєму місці, і навіть є кольорові сторінки. До перекладу маю лише питання щодо імені Чаріот, яка локалізувалася своєю японською вимовою як Шаріо. Я підозрюю, що це пов'язано з її повним сценічним іменем Шані Шаріо. Можливо, перекладачка вирішила зберегти алітерацію. Це адекватний варіант. Проте це вбило значення її імені. Спойлерити не буду, але для сюжету важливо те, що її ім'я означає саме колісницю чи віз. З імені Шаріо цей сенс не считати, а алітерацію можна зберегти, наприклад, чарівною Чаріот. Одначе, в усьому іншому переклад хороший. Це всього одна претензія. Більше я ніде не спіткнувся, читалося все легко. І окремо відзначу роботу тайпсетера, особливо зі звуками. Я прихильник підписування звуків, і в академії використаний саме такий підхід. У мене є невеличкі сумніви щодо новачків, які можуть місцями не зрозуміти, де оригінальний звук, а де переклад. Але, думаю, до цього можна швидко звикнути. Окремо хочу виділити приємні штуки типу наліпок, які, можливо, є бонусом за передзамовлення, а можливо і ні, чесно, не пам'ятаю. А також окремого аркушу з нагадуванням для новачків, як читати мангу. Мені страшенно подобається от таке рішення, бо воно не забирає просто самої книжки, як це часто буває в інших виданнях манги. І я не книжковий блогер, не знаю, що ще важливо сказати про видання, тому давайте поговоримо про мангу загалом. Академія відьмочок має дві манга-адаптації, і мольфари ліцензували більш успішну. Ця адаптація протрималася 3 томи, на 2 томики більше за іншу версію. І так, важливо розуміти, що це не перше джерело, як це зазвичай буває. Автор Йошінарі Йо, перш за все, аніматор та режисер, тому він робив свій твір одразу у вигляді anime. І привіт, це ти з майбутнього, без крутого освітлення, але з додатковою інформацією. Перш за все, я вичитав, що невеличка історія на внутрішніх обкладинках.
Це синопсис чернетка оригінальної історії, яка так і не увійшла до манги. Такі ж синопсиси нас чекатимуть у другому та третьому томах. Що ж щодо відповідності історії anime, то здебільшого вони реально повторюють те ж саме, але місцями щось міняють, а подекуди додають. Далі будуть спойлера, тому якщо що, стрибайте на оцей час у відео. Так от, перш за все, більшість сюжетів розказані вільно. Якщо ж конкретно, то третій розділ майже повністю оригінальний. Функціонально він відповідає другому епізоду anime, де ми більше дізнаємося про відношення магічного світу до Shiny Chariot, але натомість манґа заміняє події серіалу на урок фізкультури, що для канону важливо, бо раніше було невідомо, чи є у них взагалі фізкультура. У четвертому розділі канон отримав трохи більше інформації про попередню власницю мітли Рюсеймару, а у п'ятому розділі манги розкривається один варіант минулого Сусі. Один варіант, бо в іншій манзі її минуле зовсім інше. Так вийшло, що у нашій версії вона сирота з купою нерідних братів та сестер, яких виховувала відьма. Нічого такого в anime не було. Взагалі я вичитав ще більше цікавинок, типу зв'язку між постійним голодом Ясмінки та сумною сторінкою в історії України, але це буде актуальним для наступних томів. Важливо додати, що більшість інформації, яка є в манзі і немає її в anime, вперше була згадана на офіційній панелі на заході Anime Next 2017 самими авторами серіалу. Тому це більш-менш офіційно. А тепер нарешті повернімося до Тея, який трошки додає критики манзі. Сюжет манги не просто епізодичний, а дуже епізодичний. Я вже давно дивився anime, тому не можу впевнено сказати, чи всі сюжети повторюються звідти, але мені здається, що читати мангу без знання anime може бути важкувато. Є проблеми з представленням багатьох персонажів, є дивні стрибки від одного сюжету до іншого між розділами. Таке. Однак, на мою думку, цю проблему частково вирішує художник Сато Кейске. Він дуже гарно передає фірмовий стиль Тригера, і мені страшенно подобається як його пишні та динамічні фрейми, так і маленькі та спокійні. Ви тільки подивіться на цю милесеньку Ако. На жаль, свого нічого він так писати і не став після завершення Академії відьмочок у 2019 році. Але, поміж іншого, він допомагав ще у манга-адаптації anime Сакуган, гарне anime, до речі, рекомендую, та ранобе «Давай дістанемося якомога глибшого рівня підземелля з іншого світу». І, судячи з твіттеру художника, йому дуже подобається працювати саме над останнім тайтлом. І, чесно скажу, мене його арти зацікавили настільки, що я навіть додав собі цю мангу у список на прочитати у майбутньому. Хоча ісекай – це не мій улюблений жанр. Однак повернімося до Академії відьмочок і почнімо ж нарешті фотографувати. По Академії вийшло аж 4 нендороїди – Ако, Сусі, Лоте та Діана. Вихід Діани був просто дивом, на яке усі чекали, але ніхто не вірив. І я сам власноруч писав купу листів з проханням зробити нен Діани. Бо дивитися на Ако без Діани мені було боляче.
Загалом усі 4 нендороїди вийшли у найкращий період лінійки. Гудки вже налаштували виробництво і при цьому ще не почали скупитися на аксесуари. Цим нендороїдам вже близько 5-6 років, і у ті часи я робив по 2-3 унікальні фотографії щотижня. І по нендам це помітно. Однак це ціна за круті фотографії, які мені досі не соромно показати. А ще мені зовсім не соромно запросити вас до мого телеграм-каналу. Я туди приношу цікавенькі штуки про фігурки і не тільки. Я впевнений, що вам сподобається. Посилання в описі до відео. А по дорозі до опису можете ще залишити вподобайку та коментар. Що ж до сьогоднішнього фото, то я хотів би обіграти томик манги як частину сюжету, а не як центральний об'єкт усієї композиції. Це не рекламне фото, а присвята. Тому книжку можна поставити трошки далі на фон. Якщо мене дивляться мольфари і у вас є зауваження чи пропозиції, напишіть мені у інстаграм. Сам сюжет фото не складний, але все одно з цікавинкою та великодкою. Ну і я сподіваюся, що помітно, що поза Ако повторює позу з обкладинки, наскільки це можливо з маленькими нендорученятами. Наостанок, думаю, у вас може виникнути питання. Тей, у тебе є ненди по алхіміку. Чому ти не зробив щось подібне з ним? А проблема у тому, що я якраз дозбирав усю його мангу англійською. І я не готовий збирати ще 18 книжок додатково. У мене був план порівняти українські та англійські видання, але я так і не знайшов у Дніпрі людину, яка позичила мені книжку на огляд. Ну а писати про це наші ідеї мені якось дивно. Але якщо хтось з вас або з нашої ідеї готовий позичити екземпляр, то я буду щиро вдячний. Бо, крім порівняння, я точно хотів би зробити ще подібне фото. Що ж щодо манги Академії відьмочок, то я радий, що вона є українською. 5-7 років тому я обожнював цих персонажів та їхні історії. І мені приємно мати щось з ними на поличці рідною мовою. Рекомендувати цю книжку кожному трохи складно. Однак тут реально є купа приємних персонажів та цікавих ситуацій. Усе в обгортці дуже гарного малюнку. Як варіант, почитайте мангу як демо-версію anime. Якщо вона вам сподобається, то бігом поспішайте дивитися anime. І раз ви додивилися досюди, маю для вас сюрприз. Інформацію про те, як можна виграти мангу і не тільки від українських видавництв. Всього розігрується понад 300 книжок. Насправді це не просто вікторина, а масштабний збір коштів під назвою «Мальований спротив», який зібрав багато українських блогерів та видавництв. Для участі у розіграші необхідно зробити донат від 50 гривень на картку чи на банку. Усі отримані кошти підуть на потреби 93-ї ОМБР, Холодний Яр та 116-ї ОМБР. Кожні 50 гривень – це один шанс на виграш, себто 100 гривень – це два шанси, а 500 – 10. Головне, після донату скиньте скріншот та ваші контакти у Google форму, на яку теж є посилання в описі до відео.
Це обов'язково. І, до речі, для топ-донаторів заготовлені аніме фігурки. І суми донатів плюсуються. Ви тільки уявіть, ви маєте можливість не просто допомогти нашій армії бити російського окупанта, а ще й отримати приємні призи. За це дякуємо нашим най-найкращим видавцям манги та мальописів, а також каналу manghua, де вже 8 квітня пройде розіграш. Хай вам усім пощастить, а окупант горить у пеклі. І поки ви вирішуєте купувати Академію відьмочок чи спробувати її виграти, краще купуйте. Я вам дякую за перегляд, та як каже Ако, на всем добре та до нової зустрічі!